Привіт, ми це третя часть. Ми те- не будемо тепер шукати фургончик з мороженим, а будемо шукати фургончик з яйцями. Я вам зараз покажу сам.
Ні, ну ти логічно, може стоїть фургончик з яйцем, що його шукати.
Ми йдемо до.
Що?
Там чорна скорая помощь! Дивіться, ребят. Тут дивіться, фур... чорна скорая помощь.
Владик.
Це.
Владик, скоріше йди давай.
Ондо, бачите?
Владик.
Бачите, бачите?
Владик. Владик. Телефон.
Ондо. Ондо.
І там скоро помощь.
І та. Ви бачили це, ребята?
Владик.
Ви бачили фургон? Ну, чорна скорая помощь. Реально, це було саме.
Пишите в комментариях.
Пишіть, пишіть у коментарях, що ви там побачили.